Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми з вами сьогодні, дорогі браті і сестри, маємо нагоду проаналізувати дуже важливу і цінну таку євангельську історію, в якій розповідається про те, наскільки зло масштабно діє в людській історії. І цей уривок, він щойно прозвучав у храмі, він для багатьох із нас відомий, доступний. Він говорить про те, що був чоловік, який був одержимий злим духом дуже давно. І це зло, яке було всередині нього, воно мучило цю людину, людина потерпала. Цій людині довелося жити за межами поселення, за межами міста, щоб ні на кого не наводити страх і нікому нічого не нашкодити. І от коли Христос, проповідуючи в різних місцях, вирішив відвідати оцю Гадаринську країну, припливши туди через озеро, ступивши на берег цієї території, він зустрічає цього чоловіка. І відразу злий дух із цього чоловіка вступає в діалог з Христом. Тому що зло розуміє, хто прийшов, хто перед ним. І зло розуміє також те, що воно більше знаходитись тут не може, тому що Христос прийшов на землю, щоб звільнити людину від зла. І перша фраза, яку говорить злий дух із чоловіка, він каже: «Ісусе, не муч мене». Далі говорить про те, що дозволь мені вийти з цієї людини і ввійти в свиней, які поруч неподалік паслися, ціла отара. І Христос дає можливість злу себе так далі проявити. Далі нам відомо, що ці свині, вони, здурівши, кинулися в море і загинули. Отут дуже цікавий момент, тому що зло повністю прислухається до слів Бога. Господь має силу над злом. І коли нам страшно, коли ми боїмося, це ознака того, що ми забули про Бога, забули про Його силу, забули про те, що Господь прийшов у наше життя, освятив нашу історію, допоміг кожному із нас бути з Ним максимально близько, тому зло над нами не владне, його боятись немає потреби взагалі, тому що з нами надприродня сила, з нами Господь. І зло цій силі підкоряється. І тут дуже важливо, що оцей момент, він часто упускається нами з виду. А Євангеліє чітко вказує на те, що зло прислухається до слів Бога.
І також євангеліст Лука так описує цю історію, що цей момент, він такий дуже очевидний. Тобто все занадто просто. Злий дух був цьому чоловікові, Христос ступає на цю землю, зло розуміє, що воно тут більше знаходитись не може, тому що Господь і до цього чоловіка конкретно прийшов у його життя, як і у життя кожного із нас. Зло намагається втікти з цієї людини, бачачи силу Божу. Христос говорить так із злом, як має владу над ним. І ця влада відображається у тому, що робило далі зло, як воно себе проявило. Також важливим є те, що ця історія, вона, така, на перший погляд, дуже дивовижна, тому що людина, яка страждала все життя, потерпала від зла, тут стає здоровою, їй стає добре. Злий дух виходить з неї, покидає її. І ця людина розуміє, що вона тепер хоче бути з джерелом оцих змін, тобто хоче бути з Христом. Людина не хоче десь знову відійти від Бога, втратити оце джерело життя і знову, щоб зло атакувало її. І цей чоловік каже, можна я залишуся з тобою, можна я піду за тобою. Це цілком нормально, коли ми, відчувши захист, прихисток, ми хочемо в цьому стані знаходитись довше. Але Христос каже, ні, ти йди додому, ти вертайся додому, живи своїм життям і розповідай про те, що зробив тобі Господь. Тут дуже важливий момент. Господь вказує на те, що в цього чоловіка є сила протистояти злу. Не боятись його далі. Це дуже важливо, тому що ми, навіть сьогодні віруючі люди, християни, які максимально близько спілкуємося з Богом через таїнство, навіть сьогодні ми боїмося зла. Як і видимого, звісно, так і невидимого. У нас перед ним якийсь страх. Но Господь вказує на те, що сила є протистояти злу. Не треба його боятись, треба жити далі своїм життям. Просто не опускатись до того, що раніше призвело нас до впливу зла на нашу історію. І далі ще цікавий момент в цій історії, в тому, що пастухи, які бачили цю всю ситуацію із отарою свиней, вони наскільки налякалися, що побігли в містечко і сповістили про те, що такі події відбулися. І люди, зокрема власники тої отари і інші люди, яким це було цікаво, вони вийшли на зустріч Христові, побачили те, що цей чоловік, якого вони знали, він адекватний.
Він не лютує. Вони що роблять? Вони кажуть, щоб Христос пішов з їхньої землі. От такий цікавий момент, щоб Христос пішов з їхньої землі. От уявімо собі, що до нас наближається реальний Христос. Ми бачимо Його силу, Він там допомагає людям, конкретно змінює хід їхньої історії, і ми їм кажемо: ти відійди від мого життя, ти нічого мені не пропонуй, йди своєю дорогою, куди ти йшов. От люди із оцієї Гадаринської країни, вони саме так і вчинили. Вони сказали Христу, щоб Він залишив їхню історію, залишив їхнє життя і відійшов з їхньої землі взагалі. Христос відходить. Він не каже, та я ж там прийшов вам розповісти, він їх не переконує, не заставляє в нього повірити. Він приймає їхній вибір. Вони свій вибір зробили. Вони від нього відмовилися. Він іде до інших людей, яким він більш потрібен. Такий цікавий момент, доволі цікавий, як люди, бачучи реального Христа, не хочуть з ним мати нічого спільного. Наскільки це незвично для нас. Ми шукаємо Бога в своїй історії, ми хочемо до Нього звернутися, ми намагаємося знайти підтримку в Ньому, ми потребуємо Його уваги, допомоги на всіх рівнях. А тут люди, бачучи конкретного Спасителя, відмовляються від Його присутності і участі в їхній історії. Цікавий момент, доволі цікавий, але ще більш цікава реакція Христа на це все. Що Він просто розвертається і йде. Ця притча, вона, історія євангельська, вона дозволяє нам пороздумувати над тим, наскільки зло з однієї сторони підступно діє в історії людини, з іншої сторони, що не таке воно і масштабне, яким себе представляє. Зло намагається більше налякати, посіяти страх. Воно намагається нас збити з пантелику, щоб ми втратили там інтерес, втратили свій курс життєвий, щоб ми засумнівалися, щоб зневіра проникла в наше серце. Дія зла прослідковується дуже легко. Якщо ми відчуваємо страх, відчуваємо якийсь тиск моральний на себе, на свою душу, значить зло вже діє підступно. Воно ніколи не використовує такі інструменти, як мир, спокій, радість, тому що це інструменти Божі. І Господь це все являє нашому світові. Зло являє протилежне. Далі важливим є те, що як би зло не намагалося нас налякати, в яких би воно образах не поставало сьогодні проти нас, все одно Господь над ним.
І дія Бога над злом. Останнє слово за Богом. Зло не має такого впливу, таких можливостей, щоб робити свою справу, яку воно мріє постійно втілити, так, як йому хочеться. Господь тримає зло. Але яка особливість? Що у людини є вибір, є можливість або бути з Богом, або бути без Бога. І ми розуміємо, що Христос, Він дає нам такий вибір, дає таку можливість. Ми або приймаємо Його в своє життя, або відмовляємося. Но тільки коли ми з Богом, то ми з Ним. Но коли ми не з Богом, то наша історія, наше життя, воно пов'язується з чим завгодно. І зрозуміло, що там, де немає Бога, там є область зла, область темряви, там, де немає світла. І сьогодні також дуже важливо пороздумувати над тим, наскільки для нас є цінним присутність Бога в нашій історії. Що Господь приходить і в наше життя, щоб сьогодні звільнити нас від зла, як видимого, так і невидимого. І Господь свою справу робить бездоганно. Він все робить те, що від нього залежить. Він звільняє нашу територію як і душі, так і територію буквально. Але найважливіше те, щоб ми з вами робили правильний вибір в сьогоднішніх умовах. Щоб ми не зблокували зло в своїх серцях, щоб ми його там не ховали. Тому що будь-які наші думки, будь-які наші слова, вчинки, вони негативні, вони дозволяють злу далі господарювати в нашій історії. Господь зі своєї сторони робить все, щоб зло не мало над нами сили і впливу ніякого. Дуже важливо, щоб ми були солідарні Богові в цій ситуації. Тому що коли ми, так як народ Гадаринської країни, скажемо, що Господи, Ти свою справу зробив, зробив, Ти тому чоловікові поміг, ну і добре, але ми самі знаємо, як нам жити, ми самі розберемося, іди з нашої землі. В такий момент ми віддаємо себе в руки зла. Ну воно не буде з нами церемонитись, його дія завжди очевидна і зрозуміла. Воно радіє від того, що знищує, що спотворює, що робить людині максимально боляче. Тому що цим всім воно намагається показати Богові свій вплив, що ось твоє творіння, ось дивись, що я з ним зробив. І яке це творіння тепер стало.
Господь любить нас, незважаючи на те, що у нас до нього різне буває відношення. Він не міняє свою позицію. Він продовжує діяти, продовжує створювати нам якісь можливості, якісь умови, які не завжди ми помічаємо і розуміємо до кінця, але вони у нас є. Тому що життя наше продовжується. І найбільша наша можливість те, що ми сьогодні прокинулися, і сьогодні у нас є шанс на життя. Тому що, маючи оцей земний простір, земний час, ми можемо діяти, проявляти себе, залишати певний слід, сіяти певне зерно в нашій подальшій історії. Дуже важливо, щоб ця євангельська історія для нас була такою наглядною, в тому сенсі, що як Господь може легко міняти хід нашої історії. Важливо нам бути теж близькими в цьому питанні. Важливо нам цього прагнути і хотіти. Тому що люди з Гадаринської країни, вони не збирались нічого міняти. Їх влаштовував той формат, який у них був раніше. Їм не треба були ніякі зміни. А Христос ніс собі зміни. Він ніс собі таке, що не було притаманно тим людям. Він ніс мир, спокій, прощення, зовсім інший спосіб комунікації, відношення один до одного. Людям це було не потрібно, того народу. Їм зручніше було жити в тих умовах, в яких вони вже знаходилися тривалий час. І фактично те світло, яке ніс з собою Господь, воно не могло сяяти в тій темряві. Темрява його глушила. І це був добровільний вибір людей. Но Господь каже нам так, що багато званих, але мало обраних. Господь кличе всіх. Ну, приходять ті, хто відгукується, хто знаходить час, знаходить можливість, для кого це важливо. Тому, дорогі браті і сестри, ми сьогодні з вами схожі на того чоловіка, який отримує зцілення від Бога. Тому що зло мучить нас в усіх сенсах, як із середини, так і зовні. Злий дух не спить, і ми це знаємо. Він всіляко намагається затуманити наш розум, спотворити нашу душу, наш стан емоційний. Ну ми схожі на того чоловіка, тому що Господь прийшов у наше життя, звільнив нас і дає нам можливість жити далі. Дає можливість діяти, проявляти себе в нашій історії.
Він, незалежно від того, чи ми думали, чи не думали, але Він діє і проявляє себе. Тому що цей чоловік, він не міг сам собі допомогти. І ніхто йому не міг допомогти. Його життя було приречене. Але отаке безперспективне становище чудесним чином через дію Бога стало зовсім іншим. Так і нам може здаватися, що наші якісь життєві моменти, ситуації, ну, дуже складні, ну, зайшли, можливо, в якийсь глухий кут. І от саме у таких умовах Господь себе і являє. Там, де ми вже, здавалося б, не бачимо ніяких перспектив, там, де для нас вже ніяких можливостей, ніякого виходу з положення нібито вже не існує, саме там, як показує життя, і являє себе Бог. Тому що то вже Його область впливу, то вже Його територія. Нам головне вірити, головне приймати Бога в своє життя, не ховатись від Нього, не відмовлятись від того, що Господь іде, приходить і постійно міняє хід нашої історії на краще. Як Господь каже нам: не бійся, тільки віруй. Амінь.